Як відомо, битви виграють на полі бою, а війни виграють в тилу. Тому ми хочемо поділитися з стрийчанами тими знаннями, які ґрунтуються на доказовій медицині за стандартами НАТО, які допоможуть їм врятувати своє життя та життя своїх близьких.
Так як ми представляємо навчально-методичний центр цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Львівської області, і сьогоднішнє заняття, яке ми отримаємо тут, ми застосуємо в нашій підготовці, які ми здійснюємо безпосередньо в себе в навчально-методичному центрі.
Сьогоднішнє заняття є дуже змістовним, продуманим і повчальним для нас, учителів.
Ну, ми сьогодні прослухали курс тактичної медицини, навчилися надавати першу допомогу по зупинці кровотеч. Дуже цікавий курс. Дякуємо нашому інструктору. Думаємо, що в майбутньому це нам допоможе навчити трошки дітей в школі, як себе поводити в таких надзвичайних ситуаціях.
Воно насамперед реально на практиці дає можливість зрозуміти безпосередньо учителю ті всі маніпуляції, всі дії.
Я хочу подякувати організаторам і Symbiotyці за такі гарно проведені курси. Дуже цікаво було, все наочно, як надавати тактичну допомогу. І нам, вчителям захисту вітчизни, ці знання дуже пригодяться в тому, що ми їх передавали потім дітям і показували це в школах.
Ці навчання ми проводимо на базі Symbiotyki, яка надала нам приміщення та матеріали, якими ми можемо тренувати, які ми можемо показувати і відточувати навички надання домедичної допомоги в критичних ситуаціях.